Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеев. Поговоримо ми на дуже цікаву тему для військовозобов'язаних. Власне, військовозобов'язані у абсолютній більшості мають такий застосунок в своїх смартфонах «Резерв Плюс». До речі, нещодавно вийшла відповідна постанова Міністерства оборони, в якій зазначалось, навіть якщо ви цього не маєте, ви у нас на обліку, і ми вас зараз всіх зареєструємо за відповідними даними реєстру. Тому закликаю, все-таки майте цей застосунок «Резерв Плюс», щоб щось побачити, які там у вас стосунки з Т Ц К та С П. Це дуже важливо і для тих, хто, можливо, колись був знятий з обліку, можливо, хто стоїть сьогодні на обліку і вас викликають, ви про це не знаєте. І для тих, хто, ну, раптом відкрив свій застосунок, а там червона стрічка. Ми подали вас в розшук до Національної поліції, вас вже розшукують із собаками чи без собак там напишеться, але ну, справа вже виглядає доволі серйозною. Та які підстави для такого, правові підстави для такого розшуку, які фактичні підстави, це з'ясовують у судах за позовами тих позивачів, військовозобов'язаних, які оскаржують певні моменти в діяльності Т Ц К та С П стосовно себе. От у досліджуваному кейсі, про який ми сьогодні поговоримо, від десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ось просто недавно-недавно, майже вчора, рішення показове, увага, не зразкове, показове, бо воно як гумка вібрало в себе дуже, знаєте, такі мотиви багатьох рішень і постанов судів апеляційної інстанції, в якому в цьому рішенні суд, розглянувши позов військовозобов'язання про те, приберіть червону стрічку, задовольнив такий позов. Позов до Т Ц К та С П, але тут є певні особливості. Знаєте, як е, іконка на смартфоні, це просто іконка. Ти її натискаєш, ну, іконка може бути не бути, а там певна дія йде, ді, е, ді, здійснюється далі по алгоритму. Тому сам по собі запис в Резерв Плюс штука неприємна, вона і це про нерви. Це про те, щоб не хвилюватися. От у мене нема запису і добре. А чоловік пішов далі. Ви ж подаєте куди? До поліції, до Національної поліції, то зобов'яжіть, будь ласка, судовим рішенням, щоб вони і поліцію також повідомили, щоб і поліції сліду про те, що мене хочуть розшукувати, прагнуть розшукати, щоб там нічого не залишилося. Ну і, власне, крок за кроком давайте розберемо цей кейс, з яких мотивів суд повністю задовольнив позов військовозобов'язаного. Ну, по-перше, а на якій підставі ви внесли такий запис? Т Ц К та С П записало в цьому Резерв Плюс, що ви не з'явилися за повісткою.
І суд своєю ухвалою, і чоловік там через адвоката адвокатськими запитами зазначав: дайте нам цю повістку, покажіть, а взагалі-то, взагалі-то там щось було, фактична підстава, що ви мене викликали до Т Ц К та С П, чи вона існувала? Ну, тиша, немає. Немає доказу, і суд звертає пункт номер один, чому я скасовую. Ви от написали, що він не виконує якесь ваше розпорядження, ваше повідомлення, вашу повістку, вимогу за повісткою. А де повістка? Немає? Ну, на нет і суда нет, як кажуть, але тут суд є, і це перша підстава. Друга, я сказав би, така вже класична зараз виникає у наших судах новація – процесуальна поведінка. Суди дають оцінку процесуальній поведінки опонента, коли в адміністративних судах опонентом людини є державна установа, державний орган. Якщо хтось не знає, то Т Ц К та С П – це державна установа. І ті особи, до речі, які там проходять службу, це держслужбовці. В адміністративних судах, при розгляді позовів, адміністративних позовів, обов'язок доведення своєї невинуватості, власне, покладається на державні органи. Можна сказати так, з натяжкою, що апріорі вважається, що громадянин правий, а ви, державна установа, доведіть, що ви, ну, тут більш праві. Коли адміністратив, в адміністративному суді державна установа не надає відзив на позов, не реагує ніяким чином на ухвали суду, ну, це є певна процесуальна поведінка, на яку реагує суд. Зазначає, ну, якщо у вас нічого немає, то ми дивимося тільки на те, що дав нам позивач, і враховуючи таку процесуальну поведінку, ми радше за все задовольняємо позов позивача, громадянина України, військовозобов'язаного. Ну і ключове, нарешті, а на якій підставі Т Ц К оголошує когось в розшук? Суд зазначив, що законних підстав оголошувати когось будь-кого у розшук без наявності, увага, адміністративного правопорушення, тобто без наявності адміністративного правопорушення, яке констатовано відповідною постановою Т Ц К та С П, яка набула чинності законної сили, оголошувати в розшук таку особу у Т Ц К та С П немає підстав. Увага! Що тут суд зазначив? У відповідності до пункту двадцять один двадцять один частини першої статті сьомої закону дев'ятнадцять п'ятдесят один передбачається, що до персональних даних призовника, військовозобов'язаного та резервіста належать відомості про притягнення до адміністративної відповідальності за адміністративне правопорушення, передбачено статтями двісті десять, двісті десять один Кодексу про адміністративні правопорушення.
Відповідно до статті двісті тридцять п'ять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки розглядають справи про такі адміністративні правопорушення. Таким чином, увага, суд дійшов висновку, що до повноважень відповідача в даній справі Т Ц К та С П належить притягнення військовозобов'язаних до відповідальності за порушення правил військового обліку. Таким чином, до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів підлягають внесення саме дані про притягнення до відповідальності. Разом з тим, у цій справі Т Ц К та С П не надало жодних доказів, що підтвердження факту притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. І з урахуванням зазначеного суд вказав, якщо немає постанови про адміністративне правопорушення, яка набрала чинності, то і підстав до цього страшного, страшного запису про те, ну, що вас розшукують собаками, літаками, гелікоптерами. Національна поліція за поданням Т Ц К та С П, підстав для такого подання, а тим більше для запису про це в Резерв Плюс у Т Ц К та С П немає. Досліджуємо судові рішення. Ваш військовий адвокат Валерій Макеев. Хай вам і нам щастить!